Медик! Медик! Док, ну ж бо, чувак! Док, сюди! Ну, док, слідкуй за мною. Слідкуй за мною, док. Сюди, док. Сюди, док. Так, так, спасибі. Спасибі, друже. Пора робота, друже. Спасибі, друже. Так, так, спасибі. Так, так, спасибі.
Just want your kneecaps, chuckle.
Отак от їх, отак от їх. Пішли. Можемо просто піти? Нумо, нумо, нумо. Пішли, пішли, пішли. Нумо, просуваємось. Просуваємось, просуваємось. Давайте просуватися. Добре, пішли наліво. Наліво. Наліво, наліво, наліво. Направо. Так, давайте підемо направо. Направо, направо, направо. Зрозумів. Так, зрозумів тебе. Так. А, ні. Ні. Ні за що. Ні за що. Наближаються. Наближаються. Що, наближаються? Тут шпигун десь. Шпигун! Так, тут десь шпигун. Цей клятий розвідник шпигун. Цей клятий розвідник шпигун. Цей клятий солдат шпигун. Цей клятий солдат шпигун.
Це клятий підпаливач шпигун. Це клятий підпаливач шпигун. Це клятий підривник шпигун. Це клятий підривник шпигун. Клятий кулеметник шпигун. Клятий кулеметник шпигун. Клята каска шпигун. Клята каска шпигун. Клятий медик шпигун. Клятий медик шпигун. Цей клятий снайпер шпигун. Так, тут десь шпигун. Цей клятий снайпер шпигун. Цей шпигун не на нашій стороні. Цей шпигун не на нашій стороні. Спасибі, друже. Попереду турель. Бляху, в них там турель. Там турель, хлопці. Потрібен телепорт сюди. Потрібен роздавач сюди. Поставте турель сюди. Врубай, док. Ну, док, давай. Давай, док, давай. Давай, док, давай. Врубай, док. Ну, док, давай. Я вмираю тут. Йо, невелику допомоги? Я вмираю тут. Йо, невелика допомоги? А, невелика допомога. Давайте покажемо їм. Давайте розстрочимо їх. Розпочнемо це. Давайте розстрочимо їх. Поїжте мого пилу.
Пішли. Ну, крутиш. Так, давай спробуй, клятий боягузе. Давай зробимо це. На що ти дивишся? Я роз'їбу тебе, я роз'їбу тебе, я роз'їбу тебе! Я буду бити тебе по голові, поки не дістану до мигдалин. Давай. Ти і я. Покажи, що можеш, друже. Пішли. Так, давай спробуй, клятий боягузе. Давайте покажемо їм. О, так. Так. Клас. Я зробив це. Ось так от. Так. Це просто реально ганьба. О, Боже. Бу. Який же відстій. Ха. Ха-ха. Ось про що я мав на увазі. Ха. Ха. Окей, це все виглядає дуже чудово, а... Тупі, тупі, тупі! Ми в сраці! А! В чому ваша бляха проблема? Ей, гарно стріляєш. Продовжуй так же, хлопцю. Гарний постріл. Гарний постріл. Добре, так, це... Ні, це дуже гарна робота. Так, хлопче. Ось про що я казав.
Це все твоя гарна робота. Так, хлопче. Що, я повинен захоплювати одним? Ти не можеш просто повернути свою ж... Як погода, ідіоте? Стань на кляту точку! Йо, мені потрібна допомога з захватом. Я захоплюю тут. Хто зі мною?
We have captured the control point.
Що, я повинен захищати це однесенький? Захищай кляту точку! Стань на кляту точку, довбню! Іди сюди і допоможи мені захистити це! Що, я повинен захищати це однесенький? Іди сюди і допоможи мені захистити це! Захищай кляту точку! Що, я повинен захищати це однесенький? Я захоплюю тут. Хто зі мною? Стань на кляту точку, ідіоте! Йо, мені потрібна допомога з захватом. Що, я повинен захоплювати одним?
We have secured the control point.
Стань на кляту точку, ідіоте! Іди сюди і допоможи мені захистити це! Захищай кляту точку! Іди сюди і допоможи мені захистити це! Захищай кляту точку!